Доброго дня! З вами адвокат Горщар Сергій, і сьогодні хочу поділитися історією про те, як вдалося захистити права моєї клієнтки у справі про призначення пенсії. Це випадок, коли формальні помилки в документах мало не позбавили людину заслуженого права на пенсію. Пенсійний фонд відмовився зарахувати кілька років роботи людині до страхового стажу через дрібні помилки в трудовій книжці. Моя клієнтка звернулася до пенсійного фонду, маючи абсолютно всі підстави для отримання пенсії за віком. Вона подала необхідні документи, включаючи трудову книжку, яка підтверджувала понад двадцять вісім років роботи. Але пенсійний фонд зарахував їй лише двадцять шість років, бо, увага, не читалася печатка в одному записі, а в іншому була виправлена дата. Це виглядає дрібницею, але для пенсійного фонду це стало підставою для відмови. Як результат, людині, яка все життя чесно працювала, сказали: ви не маєте достатнього стажу. Чи це справедливо? Звісно, ні. Через це пенсійний фонд вирішив, що у неї недостатньо стажу для призначення пенсії, бо саме не вистачало ось цих кілька років. У той же час законодавством України чітко встановлено, що обов'язок ведення трудових книжок покладається на адміністрацію підприємства, а відповідальність за зберігання, облік і правильність записів у трудовій книжці несе керівник підприємства. Недотримання цих правил не може позбавляти працівника права на включення періодів роботи до страхового стажу. Ця позиція підтверджена Верховним судом, який зазначив, що помилки чи порушення у веденні трудової книжки можуть мати негативні наслідки лише для особи, яка допустила такі порушення, а не для працівника. Отже, ми довели в суді, що записи в трудовій книжці моєї клієнтки є дійсними. Результат – суд скасував відмову пенсійного фонду, зобов'язав зарахувати ці періоди роботи до страхового стажу та призначити пенсію. Справедливість відновлено. Цей випадок показує, якщо ви стикаєтеся з подібною проблемою, не опускайте руки. Закони захищають ваші права, і важливо знати, як ними скористатися. Якщо вам потрібна консультація чи допомога у вирішенні питань з пенсією, звертайтеся. Я завжди готовий вам допомогти.